Всім привіт! Ви на каналі SoloMia UA-Channel, і ми сьогодні з вами будемо грати Roblox Adopt Me. І я буду трейдити черепашку Fly Ride, DODO Ride і ще буду Neon Monkey трейдити Ride. Так що слідкуйте, не перемикайтесь, і мені дуже-дуже цікаво, що за це дають. Уже загрузилась гра, і тепер ми будемо трейдити наших прикольних петів. І зараз я стою на кареті.
І ми зараз йдемо міняти нашу черепашку, яка називається Watermelon, що в перекладі з англійської означає кавун, на якихось прикольних петів. Соломія хоче поміняти її на якихось легендарних петів, але чи вдасться нам? Оце, звичайно, цікаве питання.
А це мій дім, такий класний грибочок, він дуже милий.
У вигляді грибочка рожевого.
Так, зараз.
Клас!
Ой. Тепер я лечу на головну вулицю.
Полетіли!
Ой.
В стіну.
Так.
Полетіли в стіну. І таке буває.
Цікаво, що мені будуть давати? Дуже.
А ви як вважаєте, що можуть дати найцінніше за черепашку Fly Ride?
М, Тут, напевно, нічого не, не дадуть прикольного. Тут немає дуже класних петів.
Є якийсь фазан, чи то не фазан?
Який фазан.
Павич, павич ходить, гуляє. А то дівчинка такий костюм має.
Та.
Я думала, що це такий пет. Авокадо, авокадо.
Так, що мені. Що, трейди не будуть? А, будуть трейди.
Нам прислали trade. І ми пробуємо міняти нашу черепашку. Нам пропонують надто, надто мало і просто не дуже класні пети.
Що, що, що? Мало. Воно не в.
І ми не готові помінятися.
Я напишу ед, щоб добавив. Бо це дуже мало. Starfish? Навіть не знаю, навіть не знаю. Напевно, так. <laughs> Ну, я зараз я відклоню, звичайно.
Соломія хитрує.
<laughs>
Вона не прийняла даний trade, тому що ця черепашка ціниться.
Trade. Ну, я не знаю, чи дуже-дуже ціниться. Ну, напевно, ціниться. Дуже. Так. А, Редзіля.
Наступний обмін.
М-м. Добав.
Добавити ще щось, та має.
Ой, вона мені сендвічі дає.
Я думаю, не потрібно його приймати, цей trade.
Та, це дуже-дуже мало.
Бо наша прикольна черепашка прикольніша, ніж все, що нам пропонують.
Та, ну тільки на Фроста я поміняю. <laughs>
Це таке завдання поміняти черепашку на Фроста.
На Фроста. Ну, за черепашку. А, вже три.
Цікаво, чи дадуть за черепашку нам Фроста.
Так, Neon Fly Ride. А, кінь. М. Е, ну, прикольно, но мало. Добав. Ну, добавляєш чи ні? Ні, точно, це дуже мало.
Ми не готові знову ж таки помінятися. Ми чекаємо, що нам дадуть Фроста.
М, Рободог. М. Хіба що я можу міняти на Neon Ride Monkey. А так, мені прикольно. <laughs> І зараз він отак от рободог. <laughs> Та, я знала.
Забрали рободога, не готові помінятися на нашу неонову мавпочку.
А, коротше, я, я отак.
Рободогом.
<laughs> А.
Дівчинка вирішила не приймати цей trade.
Або хлопчик. Так, я зараз вам можу показати один прикол. Він дуже класний, і там, де зілля е, можна купити, я вам покажу. Там є одна дирочка така. Ну, так.
Таємна схованка.
Спершу нам треба дійти до... Там, де продають зілля. Ми вже дійшли, заходимо. Ой, а, може і на той поверх. Так. Мені треба тільки дізнатись, куди мені йти. Зрозуміло, я зрозуміла, де це. Угу. Так, так, так. Ей, ей. Стоп. Стоп. Не виходить. Упс. Ну, тут фонарик. Так. Щось у нас не виходить. Я щось побачила. Так, так, так. Летимо, летимо. Може мені фонарик взяти? Май... Та, я знайшла це місце!
Ми ледве-ледве долетіли до таємної схованки.
Ура! Класно! Круто!
І видно такий чудовий краєвид з цієї схованки, так?
Та, і зараз я вам покажу найголовніше. Там внизу найкрасивіше.
Ліс! Forest!
Во, дуже класно.
З грибочками, з мухоморами, неїстівними грибами.
Так, ой. Я навіть забула, що тут стінка.
Тепер ми летимо знов на головну вулицю, і тепер цікаво, що дадуть за Додо. Його звати Лав. Во, він дуже класний. Вже хтось кинув нам trade. І я кладу Додо. Тірекс, Тірекс, що? Це мало, дуже. Хоча б рай... Райдзілля дай, а? Ні. Це точно ні. Так. Фух. Ну, я на райдзілля не поміняю. Просто на райдзілля. Тому що мені райдзілля не потрібне. Ну, якщо на ці... Фух. Ну, що ти мені даєш за Додо Райд? Райдзілля. І все? Мені це дуже-дуже мало. Ну, ти чого не додаєш? Добав, будь ласка. Вона стрибає просто. Настя, добав. Ну, напевно, нам дівчинка не хоче додати. Ну, вибач.
Ми тоді від... відхилюємо trade.
Та. Ніколи. Вона.
Ніколь.
Ой, вона сама мені пише ет? Що? Це не мало. Нормально. І я не добавлю. Тому що скоро вже яєць не буде. Fossil Egg вже не буде. Так що треба закупитись ними. Закуп... А. Добре. Хай буде одне яйце.
Із цього яєчка щось вилупиться.
Так, я б хотіла Тірекса. Сані.
Тобі ж міняли Тірекса. На Тірекса мінялися.
Ні.
Мінялися на Тірекса? На диноз...
Ні.
диноз... динозавра.
Ні, не мінялась.
Мінялись, два тобі давали, але звичайних. Без Fly Ride.
Ну так. А, ти за сьогоднішній раз?
Угу.
А, зрозуміло. Fossil Egg на скелет Рекса. Ніколи знов кидай мені trade. М, Мрію мені дають. Ну, е, ні. Не один. Ого, в когось також черепашечка. Цікаво, на Fly Ride. Ну, у нас у нас Watermelon, а в неї авокадо. Вау, unicorn золотий.
Ну, вже золоті пети не ціняться, але мені подобається досить. Дуже-дуже подобаються золоті пети, вони дуже прикольні. <laughs> Головне, щоб е, просто ride було. Я б додому обміняла та. Так, в неї ще trade триває. І вона бігає просто по головній вулиці. Є. Вона відклонила зразу, я їй навіть нічого не давала. І вона зразу відклонила. Знов триває trade. Ого.
Нам наразі не вдалося ні на що поміняти наших петів, тому ми будемо пробувати ще один обмін на мавпу.
Мавпочку. Я вам покажу в темноті, як вона світиться. Вона просто бомбезно світиться. Просто капець, як світиться класно. Так, заходимо там, де роблять неонки. І тепер йдемо в темноту.
В неї світяться лапки і вушка. І хто би хотів такого самого пета?
Пишіть нам.
Коментарі. А зараз ми йдемо обмінювати цю мавпочку.
Так, тепер
Цікаво, чи вдасться нам її на щось обміняти.
я б хотіла обміняти, знаєте, на Neon Ride Pig.
На свинку.
Та, я дуже, дуже її хочу чогось, я навіть не знаю чого.
Пробуємо ми обмінювати нашу неонову мавпочку на якогось пета. Цікаво, що нам за неї будуть давати.
Так. Так, на дракона я також поміняю. Ой, мій Neon Fly Ride, ну ладно. Ну так. Напевно, вона. Ой, хто... хтось написав мені O M G. Так? Вона написала мені O M G. Чого?
Можливо, на тобі?
Oh my God. Що таке тх тикс?
Thanks.
А.
Означає дякую. Thanks. Скорочено.
Цикс. Так. Що тепер нам будуть давати? Що, мавпочка перестала цінитись? Ну, вона і не цінилась. Ніколь знов кидає нам trade. М.
Дівчинка хоче потрейдитись на зірочку, але ми не готові міняти мавпу на зірочку, так?
Так, ну добав якусь неонову фрост або неонового.
Можливо, дівчинка цього не має, вона десять разів ставить галочку, щоб ти з нею обмінялася, але ми не будемо мінятися.
Так. Так, може мені її притягнути? М-м, так. Може, такі окуляри буде вчена мавпочка?
І отакі штучки. Ні, треба окуляри забрати. І отакі окуляри дати. Ні, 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 це точно не смішно. О, вже хтось кинув trade. Ростик. М. О, та-та-та, я міняюсь, please, поміняй. А він що, справді?
На кого ти міняєшся?
На хузбані. О, якщо він прийме, я просто буду пищати. Я дуже хочу хузбані.
Ну,
Будь ласка, please, please.
trade не прийнято. Соломія не пищала.
Якщо вам сподобалось відео, поставте багато-багато лайків і підпишіться на мій канал та інстаграм. Там всі мої фоточки є цікаві. Па-па!
До зустрічі!
Па-па! До нових відео! Па-па!